Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Одним з пріоритетних завдань Вінницької громади є допомога ветеранам. Допомога в адаптації до соціального життя і діяльності, а також у відкритті власної справи. Саме в останньому напрямку при ветеранському просторі Вінниці діє «Ветеранська справа» – клуб для ветеранів, які реалізують себе у бізнесі. Про завдання і здобутки клубу говоритимемо протягом ефірного часу з гостями студії, директоркою ветеранського простору Вінниці Марією Довжик та ветераном АТО ООС підприємцем Володимиром Скосогоренком. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Доброго.
Ну, в першу чергу хотілося б кілька слів, аби ви сказали, власне, про клуб «Ветеранська справа». Він почав, я так розумію, діяти ще до повномасштабного вторгнення в 2021 році, коли нам тут на таких відносно мирних територіях, ну, на той час, до речі, мирних, навіть не відносно, здавалося, що війна – це десь там далеко і все ніби добре. Чи була перерва в 2022 році, коли все закрутилося набагато сильніше і так жорстокіше і на всій території України?
Я тут почну, напевно, що ми з тієї категорії людей, для яких війна була завжди, починаючи з 2014 року, так? І ми працювали в різних напрямках, і, зокрема, в ветеранському просторі був запит від ветеранів, які розпочинають або розпочали власну справу щодо отримання додаткових знань, так, щодо, можливо, промоції ветеранської справи як такої взагалі серед громади. І, власне, так, перші заходи ветеранської справи були в 2021 році. До речі, Володимир брав участь в них, і ми брали участь в Дні міста. Був такий локація з ветеранською справою, так, де люди могли підійти і познайомитись, чим займаються наші ветерани-підприємці. Так, і, власне, новорічний ярмарок, який був саме перед початком повномасштабного вторгнення. Так, на 22-й рік, як і багато хто, взяли паузу, але є потреба, відновлюємо. Власне, можливо, Володимир додасть.
Ну, можливо, про завдання, які ставить перед собою клуб, такі от цілі конкретні.
<clears throat> Ну, які цілі? Допомагати.
Тобто це просто об'єднати в собі людей, ветеранів, які займаються бізнесом, і ніби допомагати один одному. Чи, можливо, це
Тут трошки більше, тому що ветерани – це, по-перше, люди, які заслужили допомогу. І дуже непросто соціалізуватися в суспільстві після війни. Якщо так загалом взяти, навіть коли людина їде за кордон, да, працює там рік, вона приїжджає в Україну, вона не знає, вона забуває соціальні зв'язки, деякі правила, норми, які тут діють. Та? А коли людина на війні, то це ще важче.
зовсім інший світ.
Да, і це дуже важко соціалізуватися, зрозуміти, як діє взагалі суспільство тут. Тому що там все проще, ну, страшніше, важче, але в комунікаціях, соціальних зв'язках, що як працює, набагато легше. От в цьому плані. А це ж частина життя нашого, спілкування і нашого оточення. От. І, по-перше, щоб люди змогли потрапити в оточення своїх. Да, щоб могли люди допомогти, підказати, соціалізувати і показати, що ветеран – це в першу чергу не просто людина, яка воює, а це надлюдина, умовно, да, що в неї є навички, отримані в бойових діях, які він може перетворювати і бути кращим. На жаль, частина суспільства і наш ворог, да, намагається показати, що ветерани, да, це якісь хворі люди. Ну, є такі в нашому суспільстві.
Зламані війною.
Да, але ми знаємо, що це навпаки, що це люди сильні, це люди сили. Але, на жаль, вони деяких речей просто не знають. Ми можемо підкреслити, можна так сказати, посвітити фонариком, типу, тикнути пальцем, поставити фокус уваги, хто як хоче, так і називає. Але, типу, підказати, допомогти реалізуватися. Не обов'язково саме в підприємницькій діяльності. Можливо, людина думає, що вона хоче бути підприємцем, але розуміє, що там певна кількість знань ще додатково треба, і вона може сказати: ні, давайте я краще буду щось от в когось з вас робити. Ну, знайде собі роботу в тому клубі, і це буде окей. Але все одно це буде допомога так чи інакше. От. Це одна задача. Друга задача – це доносити іншим підприємцям, з якими ми стикаємось. Це не прям так внаглу, але потрошки-потрошки показувати, що бачите, ти зі мною спілкуєшся, да, я ж нормальний, чого ж ти думаєш, що інші якось не так? Типа, бачиш, от ми такі. Тим паче Америка показує своїм досвідом, що дуже багато успішних ветеранів. А в Америці взагалі роботодавці борються за ветеранів, тому що вони знають, які в них є навички і як цим можна користуватися. І це одна з теж місій цього клубу.
До речі, якщо ми говоримо про ветеранську справу, ну, власне, от про клуб, чи є це таким майданчиком для того, аби знайти, наприклад, гранти, допомогти в їх написанні? Коли людина, коли ветеран залишається не сам на сам зі своїм бажанням, і от ми підкажемо, ми поможемо, ми свої, ми тебе підтримаємо, ну, підтримаємо на слові, там, чи позичимо тобі грошей, так? Але ми тобі можемо показати конкретний шлях, можемо конкретно допомогти з написанням гранту, показати, куди можна звернутися для того, аби отримати якийсь оцей перший транш на відкриття власної справи, тому що, ну, всі ми прекрасно розуміємо, що просто отак от не можна відкрити власну справу, ні з чого, не маючи ніякого базового капіталу.
Погоджуюсь. І саме для цього в ветеранському просторі є цей напрямок, і саме тому на базі простору створений цей клуб. Ми є майданчиком, як хлопці кажуть, це штаб ветеранської справи. А для цього, власне, ми тут розуміємо, що це не просто зібралися і поговорили, так, це потрібно постійно щось давати. І, власне, от, наприклад, цієї п'ятниці у нас буде зустріч ветеранів-підприємців або тих, хто хоче зайнятися діяльністю в харчовій промисловості.
Угу.
Так, у нас буде одна з тем, це про роботу ХАСП-системи. Далі ми плануємо залучати також і щоб ці зустрічі були частими і регулярними, найголовніше, так, і так, будемо говорити там і про грантові можливості, і про негрантові можливості, і про те, що може запропонувати держава, те, що можуть підприємці-ветерани запропонувати один одному, так, тобто це комплексна, не можу сказати, що робота, але це, ну, зі всіх сторін тут потрібно підходити, так.
То я ще й додам. Да, це показати шлях, показати саме про, ну, типу, роби то-то-то, дізнайся то-то-то, отримай щось це. Робиш, будеш мати.
Алгоритм таких дій.
Да, але якщо навіть не вийшло, підтримати, що це нормально, це буває, давай подумаємо над помилками, будемо писати грантодавцями, дізнаватися, в чому, ну, чого не підійшло, робити висновки і переробляти. Тобто не сама.
Тобто людина лишається не сама зі своїм неуспіхом.
Да, тому що може бути таке: ой, не дали, все, це все нечесно, гранти — це щось міфічне, і їх нереально отримати. Реально, І там, ну, типу, зараз в клубі точно є 4, да, бізнеси, і кожен отримував грант, і все нормально, і все окей.
Да.
Тобто досвід в кожного є і можуть підказати, розказати. Потім от по цим хаспам не тільки там і в кожної людини в нас є ряд знайомств, так чи інакше. І цими знайомствами ми часто не користуємось. Там можна десь умовно, да, є гра така кешлоу, досить проста, але ефективна гра, щоб подивитися на свої підприємницькі якісь, як то кажуть, завтики, навпаки, да, де ти баги, да.
Здібності. А завтики? Баги.
І якщо є така людина, можна її запросити, пограти, подивитися, потім проаналізувати в клубі. Що то, що не то. Вот. Це дуже важливо. Можливо, потім методичні матеріали, тому що є навіть просто відкривання ФОПу, да, як деякі органи розказують, є просто ФОПи, ПП, ТОВки, агро і пішло. А тут не все так просто, тому що, наприклад, якщо ми в переробці там овочів і проче, нам умовно той самий ХАСП треба, да, тут треба розуміти, що краще тобі товку відкривати, а не ПП, тому що якщо ти захочеш продавати своє підприємство, ці норми залишаться за ФОПом, умовно, а не за товкою, і ти їх продати не зможеш вже ніяк. То от це на старті також треба знати, це дрібниці, але про них мало хто говорить.
Тобто повинен бути ще грамотний юрист на базі, так?
Та, звісно, є вже такі.
Ну, так.
Ну,
Тут потрібно, розумієте, тут справа в тому, що класно те, що у нас ветерани-підприємці, вони з різних сфер діяльності, там автомайстерня, харчова промисловість, вироблення меблів, ну, устаткування, так?
<laughs> угу.
Меблевий.
І, відповідно, кожен, хто може поділитися власним досвідом, це, по-перше, я би не сказала прям так взяти, бути ментором, але бути поряд. І тут важливо, щоб навіть щоб люди просто не боялись прийти, були відкритими. Тут йде на руку те, що це за співпраця за принципом рівний рівному, так? Тобто мається на увазі, що ветеран до ветерана прийде і легше знайде спільну мову, так, ніж з будь-ким іншим. І важливо, щоб якщо в тебе є ідея, і ти не знаєш, що з нею, ну, прийди, поговори. Тут тобі допоможуть розібратися, можливо, підкажуть, і ти зрозумієш, що тобі потрібно насправді, так? Чи відкривати підприємство, чи там...
Чи йти просто на роботу?
Да.
Може бути і таке.
Ну, до речі, от крім юриста на базі клубу працюють ще якісь фахівці, які допомагають зорієнтуватися у тому, що ти хочеш. От навіть якщо приходить ветеран і каже, я хочу мати власну справу, але поки він не розуміє, чи він хоче йти в переробку овочів, чи він хоче свою автомайстерню, чи він хоче відкрити магазин з дитячим одягом.
Ні, ну ідеї від початку ідея має бути якась, так?
Та не обов'язково.
Ну, да.
Можна, да, тут дивіться, а отут якраз є і хист ветеранів. Тобто на війні так чи інакше вчишся збирати інформацію. Візуально, аудіально, всю-всю-всю-всю-всю інформацію, яка в тебе є. Вот. Збирати, накопичувати і продумувати. Отут, якщо є запит, фахівця знайдемо. Отут не проблема фахівцеві, які розкажуть. Питання в завданні. Є завдання, ми як ветерани просто будемо шукати ті, і хаб, ой, хаб кажу. Простір буде нам допомагати в тому, щоб знайти. Якщо в нас особисто немає такого ресурсу, ми піднімемо знайомих, ну, там, в міську раду підемо, якщо не міська, обласна, якщо не вони, то, наприклад, в Український ветеранський фонд звернемося, або в Міністерство ветеранів, або до інших ветеранів з інших областей. Тобто, головне, щоб було завдання.
Угу.
Ну, тут оце саме цікаве.
А шляхи рішення ми знайдемо.
Та, тому що на війні, от інколи кажуть, там люди, ну, ветерани кажуть, ой, я не можу. А ми такі, в смислі, будучи в якомусь полі, Бог зна де, ти міг там умовно знайти, да, якийсь дрон за мільйони гривень. Міг? Ну да, що ти робив? То, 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 то. От бачиш, а чим це відрізняється умовно від того, що зараз є? Та нічим. Треба дзвонити, питати, просити, уговарювати і ще щось робити, домовлятися.
Домовлятися, так?
Тобто в тебе є ці навички? Ну да, є. А чим це відрізняється від цього життя? Ну я не знаю куди. О, от тепер питання іншому стоїть, що не ти не можеш чи не хочеш, а просто в тебе не вистачає інформації якоїсь. Давай тепер ми подумаємо разом, де ми можемо дістати цю інформацію, щоб тобі було легше.
Ну, плюс я так розумію, що ветеранський простір, він діє і на промоцію, власне, ветеранської справи, клубу ветеранської справи.
Так, звичайно.
От буквально 1 липня, якщо я не помиляюся, був фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. І знаю, що у вас була там локація, куди можна було підійти, познайомитися з тим, що взагалі є такий клуб. Я думаю, що вона була цінна і для ветеранів в плані того, що вони знайшли першу цю точку опори, і для людей, тому що, ну, напевно, це була така реклама того бізнесу, який вже є в клубі. Тому що, от, наприклад, зараз, коли я там купую якийсь гранульований сушений часник, <laughs> я думаю от про пана Володимира і думаю так, а де ж знайти його? <laughs> Де ж його часник?
Так, це одне з завдань ветеранського простору, не тільки говорити про це, але й сприяти в участі ветеранських бізнесів в таких заходах, тому що важливо, люди приходять на такі заходи, так, вони, ну, зокрема, фестиваль польової кухні – це про пам'ять, так, і це можливість показати містянам про те, що люди, це класно, що ви підтримуєте військових, коли вони на війні, це класно, але потім, коли вони повертаються, зверніть увагу, є ветеранські бізнеси, вони класні, вони якісні, вони тут, і ви маєте про них знати.
Пане Володимир, з вашої точки зору, суто з вашого досвіду, люди довіряють вашому бізнесу, ветеранському бізнесу, віддають перевагу вам, наприклад, ну, перед людиною, яка просто започаткувала свій бізнес в тій самій галузі? Бо, наприклад, от є, я знаю, є ветеранська піцерія, і от саме те, що її заснував ветеран, дає їй таку прерогативу. Люди хочуть туди йти. Ну, це я знаю там зі своїх знайомих. От стосовно вашого бізнесу, тут складніше трошки, тому що, ну, піца – це одне, а переробка чеснику – це трохи інше.
Чесно, не можу дати відповідь конкретно. По-різному буває.
Не задумувались над цим?
Чесно, ні. По-різному. От більше довіряють все-таки тим, кого знають, так чи інакше. Тобто тут залежить від того, наскільки ти стаєш, ну, так чи інакше популярним, і скільки ти говориш про свій продукт і де ти про нього говориш. Це дуже важливо. А от так, що прям порівняти умовно мене, ну, мене нема з ким порівнювати, тому що іншого такого продукту нема.
Угу.
І якщо би був, я би вже аналізував, що це, що воно, як воно і як вони вибудовують стратегії. Тут, ну, ми створюємо ринок, виходить, і за того важче сказати. Деякі хлопці стикаються з тим, що та сама, да, автомайстерня, вони кажуть, типа, люди до повномасштабної казали, ну, добре, класно, але робимо як всі, от і все. Тобто ніякої підтримки не було. А інший плюс є те, що свої, коли дізнаються, о, зразу, о, свої, да, їдемо. Ну, чи робимо там. А, свої, да. Ну, типа, як мінімум, всередині коло, типа, стає ширше. Це така сарафанка починає працювати, от, і воно допомагає. Тому що людина, яку, ну, мало знайомих, і вона відкриває бізнес, набагато важче буде. А тут, коли хтось відкривається і всі інші, ну, підносять і починають всім розказувати, то як мінімум це великий плюс. Дуже великий.
Зараз в клубі багато підприємців?
Ну, ми, рахуючи тих, хто був до повномасштабної, ну, разом, так, зараз деякі хлопці, бо це хлопці, Да, ну, в сенсі, так, повернулись на війну, в сенсі, що дівчат в ветеранській справі поки що немає ветеранок,
Повернулись на війну.
Поки що.
але ветеранська справа розпочинає таку свою більш масштабну діяльність, тому, я думаю, тільки раді будемо бачити. Деякі зараз воюють на війні. На жаль, є і втрати вже. І ми працюємо далі, і зараз налічує до 10 ветеранів-підприємців, але я думаю, ця кількість саме про якість і про вдалий початок. От.
Та будуть ще, будуть ще, тому що є люди потрохи звільняються, ну їх списують за тими чи іншими обставинами, і вони думають, тобто хтять, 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 хтять.
Звичайно.
Деякі кажуть, ну я ще статус не отримав, от отримаю, типу, я вже прийду, щоб не було, типу, щоб не був баснословним, умовно, да? Є й такі. Є такі, що після фестивалю прийшли, кажуть, да, будемо, все. Ну, тобто, потрохи має інформація донестися, потрохи, потрохи вона донесеться. Тобто, це ми то також будемо в стратегію вибудовувати, як залучати саме ветеранів, але, типу, тут ще є до того є робота, тому що треба і правила прописати клубу, без цього ніяк.
Бо я от справді думаю, як формується оце членство в клубі. Чи це, ну, просто клуб, де допомагають, чи це, от, бо я думаю про такі якісь джентльменські клуби зі своїми там картками.
Ну, картки не впевнений, хоча все може бути, ми ще не знаємо, в що воно переросте, поки не знаємо, але певні правила мають бути взагалі.
<laughs> Елітні такі, знаєте.
В нас в державі з дотримань правил щось важкувато, <laughs> на майже на всіх рівнях, але ми хочемо відрізнятися, і щоб це було нормально, системно, з певними правилами, щоб ніхто не зміг дискредитувати клуб. Це дуже важливо, щоб не було там умовний мошенник прийшов і сказав, от я типа ветеран, а можуть бути і такі. Тобто, ну, як ви бачите, ну, треба перевірка документів людини. Як би там хто, ну, жалілася людина, але ні, але щоб обезпечити сам клуб і інших учасників, треба буде робити певні перевірки. Ну, не де ти конкретно там сидів в окопі, чи воював, чи штурмував, а саме документацію чи підтвердження певні. От. Тобто і такі речі.
Ну і таке останнє питання, мені здається, таке надихаюче в плані Я знаю, що там от, з паном Володимиром ми заочно познайомилися, коли я робила програму по програмі «Варто», так? Це по підтримці ветеранського бізнесу, така загальноукраїнська, наскільки я пам'ятаю, програма.
Угу.
<clears throat> Ветеранський простір відслідковує отакі програми, отакі гранти і ознайомлює їх з ними своїх членів клубу. І чи це є лише українські грантові програми для ветеранів, чи, можливо, є залучені і європейські, якісь американські, чи поки що тільки Україна думає про своїх людей? І наскільки добре думає? Чи достатньо того?
Все в процесі. Попереду, я думаю, напрацювання безпосередньо системного висвітлення подібних програм, які можуть стати в нагоді ветеранам. Поки що ми тільки виходимо з паузи. Тому, але да.
А я тут розкажу історію. Ну, по-перше, хочу сказати, що якраз зараз є дуже цікава грантова програма від Українського ветеранського фонду від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто люди, ветерани, ветеранки, там є перелік людей, яких можуть податися.
І там члени їхніх сімей, так.
Да. Треба читати. От треба дійсно зайти, прочитати умови, аплікаційну форму і розуміти. От, можна спокійно подаватися. Це перше. А друге, в мене друг, він зараз служить, і він навіть з фронту мені присилає деякі грантові заявки, каже: ой, дивись тут, ой, дивись тут, дивись тут. Тобто він цим жив умовно, да, він, будучи на війні, він мені перекидає системно, типу, от подивись на цей грант, от подивись на цей, а є такі, типу, а є такі, є такі. <laughs> Розумієте? Тобто тут <laughs> навіть таке йде, що люди, котрі живуть чимось тут, вони і на фронті допомагають навіть так.
І ще більше знають, за що воюють, хочуть чим швидше здихатися цієї мразоти і повернутися додому і продовжувати свою справу, справу свого життя.
Та-та-та.
Хай так і буде, хай всі повернуться живими, здоровими і розвивають Україну. І вам я теж бажаю успіху.
Дякую.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, ви слухали програму «Віч на віч». Ми говорили про розвиток бізнесу наших ветеранів з допомогою ветеранського простору Вінниці, зокрема клубу «Ветеранська справа». Гостями студії були директорка ветеранського простору Вінниці Марія Довжик та ветеран АТО ООС підприємець Володимир Скосогоренко. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.